Доброго дня! Для прихильників вуликів конструкції лежак наше виробництво пропонує до вашої уваги вулик лежак двадцятирамковий. Компанія Медопром займається виготовленням вуликів більш ніж десять років і знаходиться у місті Дніпро за адресою вулиця Квітки Основ'яненка, п'ять. Також ми співпрацюємо з транспортними компаніями та відправляємо замовлення по всій Україні. А зараз більш детально розповім та продемонструю вам дану модель. Складається вулик з високого даху, який забезпечує піддаховий простір для встановлення годівниць різних модифікацій або для верхнього утеплення. Виготовлений з дерев'яного паску та листу О С Б товщиною десять міліметрів. При замовленні, за вашим побажанням, ми можемо обшити його тонким металом для запобігання потрапляння вологості. Комплект стельових дошок забезпечує перекриття та відокремлення корпусу від даху. Та основа – це міцний масивний корпус під рамку Дадан, виготовлений зі склеєних у термічній камері щитів та має товщину стінок у тридцять п'ять міліметрів. Оптимальність цієї товщини забезпечує природній мікроклімат у спекотну пору року та не потребує додаткового утеплення у помірно прохолодні часи. До комплекту також входять прильотні дощечки, на кожний отвір по одній штуці. Увесь вироб виготовлено з висушеної соснової деревини з рівнем вологості не більше ніж дванадцять відсотків, що запобігає деформації конструкції. Усі розміри та детальну інформацію ви зможете знайти на нашому сайті, перейшовши за ссылкою в описі даного відео, або звертайтесь за телефонами до наших операторів.